У тебе ще 40 років життя попереду. Звучить непогано, правда? Але у тебе залишилось лише 40 літніх відпусток. Ось це вже змушує задуматись. Можливо, лише 40 разів ти ще відчуєш тепло літнього сонця на шкірі. 40 разів побачиш, як осіннє листя змінює колір. 40 разів змерзнеш узимку і вдихнеш запах першого весняного дощу. А може й менше, може 10, а може 5, а може саме цей раз останній. Ми живемо так, ніби безсмертні. Відкладаємо мрії, любов, щастя на потім. А якщо це потім ніколи не настане? А якщо це останній ранок, коли ти відчуваєш аромат кави, останній день, щоб сказати комусь «Я тебе люблю». Це не песимізм, це чесна правда. Не витрачай сьогоднішній день даремно. Може, завтра вже не буде.